Колода карт не покаже вам на довгі роки гадання, віщування, предсказання. Покаже тільки рука, коли я дивлюсь по руці, це може показувати на великі роки, віщувати можу. І книга. Одна, друга в мене є книга, третя. Ці мої інструменти робочі, магічні, вони показують на довгі роки, віщують. І я при діагностиках вам говорю. Обичні карти показують два-три місяці, щоб ви це знали. Не треба обнадьожувати себе на те, що от зараз воно буде. Ну, в рідких случаях може показати на півроку. Але в мене є карти долі, які показують на довгі роки життя. Задумуйте зараз на три карти, я вам зараз скажу, що вам випадає. Ну, давайте на три роки вперед. Так, ось. Так, перша карта. По дві карти буду, бо подій багато. Друга карта. Так, зараз так, щоб вам видно було. Третя карта. Карти долі, вони дійсно показують на великий період часу. Ну, ми взяли з вами три роки, так? Задумали перша карта, друга карта, третя. Витягувала по дві карти. Хто задумав на першу карту? Вам, вас шукає, шукає і чекає сюрприз. Сюрприз долі. Може, ви завагітнієте, може, ви нарешті вийдете заміж. Да, на вас прийде озорення, що, що да, ви дійсно така людина, що ви достойна, достойна щастя. Бо багато моїх ластівочок і соколиків пишуть Ядвіга, тобто вважають себе нещасливими, якимись не такими. Ні, от після такого сюрприза долі, нарешті, нарешті ви сама собі скажете, да, я, мене донька воно чхає. Будь здорова, доця. Нарешті, нарешті я отримую те, що заслуговую. І це чарівний сюрприз. Хто, може, вагітність чекав, може, довгоочікуване зцілення, може, роботу, яку ви боролися за цю роботу, підвищення, або покупка житла. Да, нарешті ви скажете, я щаслива людина. Ось, я вам цього бажаю. Це три роки е, срок. Так, хто задумав на цю карту? Ось тут, хто не міг знайти роботу, дуже страждав від цього, бо все-таки робота – це основа нашого життя, бо ми заробляємо через це гроші, кормимо сім'ї. Так, нарешті, нарешті ви отримаєте не просто роботу, а ту роботу, яку ви хочете. І тут, звісно, закоханість, яка призведе до весілля. От я вам за три роки Е, ну, начертила вашу долю і щасливі моменти, бо я хочу, щоб у вас тільки щасливі моменти були. Поганого і в першому, і другому розкладі не випадає. Хай воно й не буде, хай вас біди, горе обходить десятою стороною. Тут ви отримаєте те, що ви чекали, може за кордоном, може тут, може відкриєте свій бізнес, може маленький магазинчик, може ще, в общем, все, що зв'язано з роботою, довгоочікуваною і любимою роботою. Не просто, як от у мене є оберіги на прибуткову роботу, коричневі, коричневі робочі. Оце той момент, коли ви те, що знайдете, ну і закохаєтесь на все життя. Ой, дівчата, соколики, ластівочки. Хто задумав на третій розклад? А тут не просто закоханість, тут весілля. Тут весілля за три роки, хто одинокий вийде заміж, хто женат, не женатий, вийдуть заміж, а хто вже в парі. Тут таке міцне, міцний, кріпкий союз, що їх не розбить, не розлучить. Ось дивіться, чоловіча і жіноча рука, яка з'єднана, поєднана долею, яка буде до кінця вашого життя нести любов, щастя і відповідальність один за одного. Ну і ця карта. Ну, а тут отримаєте або наслідство, або великий якийсь там, ну, куш грошей. Це карти французькі, вони тут все по-французькому. Я вивчала книгу їхню, тут є книга, і я переводила, дуже доступно. Так що <laughs> весілля і отримаєте гроші. Ну, може, наслідство, може кредит якийсь, а може ще і збавитись від боргів і долгів. Це також. Ну і весілля. Весілля це не обійдеш, не обійдеш. Я вам всього бажаю.